У одному з найкрасивіших парків Києва, Феофанія, що у Голосіївському районі міста, скоро стартує туристичний бум. Тут вже йдуть останні приготування. Каскад озер Феофанії – традиційно найпопулярніша частина парку. Але цьогорічний сезон відпочивальники відкриють під пильним наглядом камер спостереження, постійний гавкіт сторожових псів і з колючим дротом під боком. Півтора роки тому Слідство.Інфо досліджувало проблеми знищення давньої археологічної пам'ятки Хотівського городища. Це рай для археологів. Колись тут було поселення скіфів, про яке сьогодні нагадують давні вали, які підходять впритул до Феофанії. Ця давня пам'ятка пережила віки, але не змогла встояти перед масовим дерибаном землі останніх років. Декілька місяців документ за документом ми складали цей пазл. Воювали з Міністерством культури і Хотівською сільрадою, консультувалися з науковцями і юристами, досліджували історію. Якщо коротко, у двотисячних охоронну територію заповідної зони різко зменшили, ледь не вдвічі, і, не втрачаючи марно часу, роздали землю, що так різко втратила свою історичну цінність, житловим кооперативам. Слідство.Інфо накрутило кілька сотень кілометрів, шукаючи кінці тих самих кооперативів.
Максиму Опанасенку, чого ви топтите траву ту, що посіяно?
Представтесь, будь ласка.
А ви хто, ще раз питаю?
Я представляюся, Максим Опанасенко, громадська.
Представся, я Геля Володимир Михайлович.
А, я зрозумів. Врешті, одна з членів кооперативу, який отримав безцінну землю, зізналася нам. Увійти до складу кооператорів і отримати ділянку її попросили. Подальша історія розкрила людей, в інтересах яких ця схема і була запущена. Частина землі Хотівського городища відійшла одному з найбагатших українців – раднику президента і власнику відомого виробника курятини Юрію Косюку. Інша частина історичної землі дісталася нині вже колишньому власнику банку Михайлівський Віктору Поліщуку. У дві тисячі п'ятнадцятому ми застали активну фазу будівництва велетенського маєтку на частині Юрія Косюка. Як змінилася місцина з того часу? Коментарі тут зайві.
На що так схожий маєток Косюка? Король української курятини і потяг має до всього королівського. Його розкішний маєток, наче місцева копія знаменитого французького Версалю. Але окрім цінної землі, щедрий подарунок мільярдеру Косюку держава вирішила зробити і у вигляді грошей. Наприкінці минулого року уряд запропонував запровадити дотації для українських аграрних корпорацій. Кругленька сума передбачена і для компанії Юрія Косюка. Пояснює Ярослав Маркевич, народний депутат і член бюджетного комітету Верховної Ради, через який і проходила щедра пропозиція Кабміну.
Согласились с требованиями Международного валютного фонда, ввели эн дэ эс, однако, и это принято в огромном количестве стран во всем мире, есть иные способы преференций. Поэтому было принято решение о том, что сумма эн дэ эс, которую оплачивают сельхозпроизводители сельхозпродукции, может быть им э, возвращена в режиме просто прямой дотации. Указанное вами предприятие, с одной стороны, являясь серьезным монополистом на этом рынке, э, получит все же не больше пятисот. Вот. Но это связано просто с их долей на рынке, вот и все, она у них такая. И, и верхней планкой, так как она в целом на, на всю отрасль четыре миллиарда.
Другому власнику землі городища, Віктору Поліщуку, за ці півтора роки щастило значно менше. Банк Михайлівський збанкрутував, а правоохоронці міцно вчепилися за осіб, ймовірно причетних до виведення з нього коштів. Наприкінці минулого року вони підбиралися до активу, який вже давно асоціюють з Поліщуком і його дружиною Лілією Різвою, Т Р Ц «Гулівер» в центрі Києва. Але до решти об'єктів, очевидно, не дійшли руки. Незабудована ділянка по сусідству з Версалем Косюка досі у власності Поліщука Різвої. Чи варто додавати, що ніяких арештів на ділянку накладено не було? Тим часом приклад поділу та забудови археологічної пам'ятки надихнув чимало заможних громадян. За останні два роки поблизу маєтку Юрія Косюка впритул до історичних валів та парку Феофанія з'явилося майже три десятки новоприватизованих та орендованих ділянок. Аби дізнатися, як і за яких умов виділялася земля, ми вже звернулися як до Київської міської держадміністрації, так і до Хотівської сільради.
Щоправда, з огляду на попередню відкритість цих документів, ані журналісти, ані громада можуть їх ще довго не побачити. Паралельно у дві тисячі шістнадцятому тут знову провели роботи археологи-науковці і нині показують свої знахідки у музеї. Щоправда, як на нових охоронних табличках навколо городища, так і на музейній виставці фігурує вже обрізана версія пам'ятки. Хоча свідчення про її первинний вигляд музейники таки зберегли. Не на камеру один з профільних науковців повідомив нам, що зараз територію городища намагаються узаконити саме в такому варіанті. Доказом може служити голосування Хотівської сільської ради влітку минулого року, коли місцеві депутати ухвалили рішення про так зване уточнення меж городища, тобто його зменшення. Депутатка Хотівської сільради Оріяна Тиш – одна з тих, хто за це рішення не голосував. Ви просто одна з небагатьох депутатів Хотівської сільської ради, яка влітку минулого року не голосували за уточнення, так зване уточнення меж Хотівського городища. Пам'ятаєте це, це рішення, можливо?
Ну, як ж його можна не пам'ятати?
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що це рішення – це фактично один з етапів для того, щоб узаконити от зменшення площі городища до, до, до фактично існуючої зараз? Тобто не, не повна площа, а менша. Чи я неправильно зрозумів це рішення?
Ва- Ваш, в ваших словах є раціональне зерно.
Якщо такі темпи будуть збережені, скіфські вали остаточно будуть знищені не так ворогами, як власними нащадками. А там і до Феофанії рукою подати.